Мир вам! Ми вам бажаємо миру, миру в сім'ї, миру в родині, миру в нашій країні. Також ми бажаємо вам здоров'я, міцного здоров'я і щоб Господь вам давав сили, сили долати різноманітні труднощі. А у нас сьогодні в гостях Тетяна Чорна з міста Городенка. Тетяна має свою прекрасну чудову сім'ю, родину, вже яка розширюється, і несе служіння серед жінок, серед сестер у місцевій церкві. А наша тема – як знайти слова підбадьорення у складній ситуації. Вітаю Тетяну Івано-Франківську. І ми говоримо на прикладі Єлизавети і Марії. Це давня біблійна історія, але вона стосується сьогоднішнього дня. Так? Давайте ти зачитаєш цю історію, а потім ми будемо роздумувати над, над тим, щоб ми могли брати звідти уроки для сьогоднішнього часу.
Так, так. Це чудова історія якраз е, е, тоді, коли е, Марія е, мала стати частиною Божого задуму, і, і вона була скерована саме Богом, тобто ангелом була скерована до Єлизавети. І я хотіла би, щоб ми трошечки пороздумували над цими місцями, як вдалося Єлизаветі її підбадьорити.
Угу.
Місце записане у Євангелії від Луки, перший розділ, з сорок першого по сорок п'ятий вірш. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилась Духом Святим, і скрикнула голосом гучним, та й прорекла: «Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в ухах моїх голос привіту твого забринів від радощів, затріпотала дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Хочу тільки сказати, що е, всього-навсього шість віршів, але Завдяки цим словам, що сказала Єлизавета, у Марії пізніше ми читаємо, виникла пісня хвали Господу. Тобто, як вдалося Єлизаветі кількома словами всього, ми деколи так багато говоримо, що важко зосередитись на основному, як вдалося Єлизаветі підбадьорити, заохотити Марію жити для слави Божої і вселити в її серце радість.
Я хочу перебити, але думаю, на початку, думаю, а в чому тут проблема?
Так, так.
Марія мала народити Месію, Марія вибрана Богом людина, так, посудина, як кажуть.
Угу. Угу.
Чому, для чого їй підбадьорення? Мені здається, вона так підбадьорена.
Ну, в силу того, як я досліджувала Слово Боже, я ну, трошечки розглядала цей персонаж як Марію, дівчина, яка з єврейського народу завагітніла ще бувши зарученою, тобто весілля не було. І в їхній культурі могли навіть побити камінням.
Угу.
І довести, що ти залишилася чистою, незайманою, але вагітною. Як це так може бути? І плітки з боку людей, тобто сумнівів було багато.
Гіпотетично, гіпотетично це могло бути, так?
Могло бути. Я думаю, що могло, могло її хвилювати.
Чи... Угу.
Тому її, я думаю, що і скерував Господь до родички Єлизавети, людину, яку вона добре знала, і яка могла в подібній ситуації, також чекаючи особливу дитину, їй допомогти подолати, можливо, такі сумніви, чи, чи справді це Божа воля, чи, чи добре я зробила, чи правильно я повелася в такій ситуації. І ми
Ну і навіть якщо б не так, допустимо, не було того осуду, чи непорозуміння, ну, в Йосипа точно було це написано, так, що Йосип почав сумніватися, в Йосипа був, були сумніви, а, але все рівно це початок іншого життя.
були сумніви, так.
Так що чекає, <laughs> так що мене чекає. Тому вона потребувала, дійсно потребувала підбадьорення.
Підбадьорення. Так. Ну, хочу тільки сказати, що багато жінок вважають, що вони не можуть підбадьорювати інших, тому що я мало говорю, я не така балакуча, я не така відкрита.
Угу. Є такі жінки?
Є такі жінки, що вони вважають, що вони це не вміють робити.
Так.
Але хочу сказати, що якщо ви християнка, якщо ви довірили своє життя Господу і запросили Його в своє життя, то у вас присутній Дух Святий.
Угу.
І ми бачимо відповідь якраз на це запитання, як вдалося це Єлизаветі, це сорок перший вірш. Написано, що Єлизавета наповнилась Духом Святим. Тобто Дух Святий підказав Єлизаветі, що вона має сказати для того, щоб підбадьорити Марію. Марія ще не встигла розповісти ніяку історію свого життя. Вона взагалі тільки прийшла і привіталася. І написано, що тільки ти привіталася, затріпотала дитина. Але найперше Єлизавета сповнилась Духом Святим. Тобто Дух Святий підказує слова підбадьорення для конкретної ситуації, для конкретної людини, якщо ми про це будемо про нього просити. Ну, така, я думаю, відповідь.
Та, ну, і Дух Святий, він сходив і сходить не тільки, скажімо, на якихось мужів Божих, так, то це там на Мойсея чи на апостола Павла, але може бути на звичайну жінку так само.
Угу.
Якщо, якщо, наприклад, хтось каже, ну, а я не є, я не стала християнкою, тоді що?
Я ще не стала християнкою.
Ну, якщо людина розуміє, що все ж таки Бог є той, хто наймудріший, він все знає. Я думаю, що навіть якщо вона звернеться до нього в молитві просто, що мені зараз потрібна конкретно зараз мудрість, я думаю, що Бог їй дає просто.
І це важливо, коли є е, такі жінки, як Єлизавета, старші, які е, мають е, віру в Бога, так, вони довіряють Богу і можуть підтримати молодших, слабших.
Так. Я б хотіла, щоб ми розглянули слова, які Єлизавета конкретно сказала до Марії, і як вона ними підбадьорила.
Угу.
От в сорок другому вірші «Благословенна ти між жінками». І я вважаю, що для Марії, яка отакі, можливо, сумніви в неї були у серці, і почути слово «благословенне», яке означає благо слово, тобто добрі слова про тебе будуть говорити, тебе будуть хвалити. Також могли бути такі сумніви, чи як на це подивляться люди, чи вони мене зрозуміють, чи мене зрозуміє Йосип. Ти будеш хвалена, ти на правильному шляху. І так само, як нам знайти слова підбадьорення, якщо, наприклад, ми стикаємося з дівчиною, яка завагітніла до весілля. Як знайти слова підбадьорення? Тут якось і похвалити ніби нема за що, правда ж? Але Дух Святий є за що похвалити, так, це ж була чиста дівчина.
Та Марію є за що похвалити, та, а тут нема.
Але, але якщо, наприклад, дівчина завагітніла, вона в скрутному становищі, ми не знаємо, чи вона була ошукана, чи в силу обставин, тепер війна, по-різному буває. Але е, за що ми її можемо похвалити? Тебе точно будуть хвалити, якщо ти даш життя цій дитинці, а не забереш. Ти точно тоді будеш хвалена. І це правда. Як знайти слова підбадьорення до жінки, яка не, ну, не встояла, зробила аборт, і це з роками тяжить на її серці. Як знайти слова підбадьорення? Найперше слово Божому, коли ми свої гріхи визнаємо, тобто приносимо до Бога, Він пробачає, очищає. Він очистить тебе від цього тягаря. Ти будеш вільна, принеси це до Бога. Він той, що знімає тягарі. А з іншого боку, ти можеш послужити навіть своїм негативним прикладом іншим. Застережи, що не так все просто. Не так все просто. Цей тягар буде на твоєму серці. Скажи тій, яка зараз на роздоріжжі. Тобто ми бачимо ці слова підбадьорення. Також е, друга частина сорок другого вірша «Благословенний плід утроби твоєї», тобто благословена твоя дитина, благословена, те ж саме слово, будуть добре говорити про твою дитину. Е, якщо взяти до уваги, знову ж таки, трошечки відійдемо назад, завагітніла, так? А весілля ще не було. Ми знаємо, як говорять у нашому суспільстві про дітей, які народилися поза шлюбом. Негарно говорять. І зараз народиться дитинка, як це буде? Ну, багато зараз жінок молодих у такій ситуації.
Ну, може, в Городенці ще погано говорять, але вже, напевно, в більших містах е, на це, може, і уваги не звертають.
Ну, я думаю, що, що кожну дівчину все ж таки долягають такі сумніви, що про мене скажуть, так?
Угу.
І тут почути для дівчини, що твоя дитина також була буде хвалена, це дуже велике підбадьорення.
Угу.
І я думаю, що так само кожна мама, яка має дітей, розуміє, як погано, коли твою дитину критикують, так? Тобто, на противагу добрим словам, погані слова про твою дитину, це дуже болить.
Дуже болить, коли критикують твою дитину. Як знайти слова підбадьорення, коли конкретно є ситуація? В однієї сестри е, син зайшов в підлітковий період, дуже бунтівничий період, погана компанія, і доносять отакі чутки сестри в церкві. І тільки одна жінка знайшлася в церкві, яка до неї підійшла і сказала: давай ми будемо молитися про твою дитину. Я вірю, що Бог втрутиться. Я вірю, що Він допоможе з цього вийти. І він ще буде хвалений.
Ну, ти так говориш з впевненістю, ну, як Єлизавета, так, що буде хвалена. Ну, стосовно Марії, це я згідний, що вона буде хвалена, так, що, тому що вона народить Месію Спасителя. Ну, але інші, це ж прості смертні жінки, і народили простих смертних е, хлопчиків і дівчаток. Хто там знає, буде хвалена, чи вона не буде хвалена? Як тут, е, ну, от, звідки така гарантія?
Ну, найперше я хочу, найперше я хочу е, поставити правильний наголос. Ми не можемо гарантувати, що дитина навернеться, але якщо ми будемо її приносити до Бога, так?
Угу.
Тільки одна жінка знайшла слова підбадьорення для цієї молодої мами.
Угу.
Давай ми будемо приносити його до Бога, давай ми будемо про нього молитися, давай ми будемо заступатися за нього перед Богом. І справді цей хлопчик навернувся, він почав служити молоді, і він застосував свій минулий досвід.
Ну, і ще таке я завжди згадую, думаю і е, намагаюся сказати, що ми маємо пам'ятати, що Бог за нас, Він не проти нас, які би ми не були. Так? І е, оскільки Бог за нас, і Бог за всіх людей, тобто Він е, любить людину, хоче її спасти. І е, ми, май, ми маємо так, як Бог, боротися за людей, а не просто сказати, а штамп поставив, та він нікчема. Та він такий, вона така. Для чого це так? Це, ну, це, нам це легше зробити, важче заступатися за когось, але потрібно, потрібно заступатися, потрібно боротися. Отже, ти говорила, як знайти слова підбадьорення для жінок, які опинилися в скрутній ситуації.
Так. Я хочу ще сказати, що слова підбадьорення – це не про, не просто слова схвалення, чисто по-людськи, якийсь комплімент або ти в гарному платічку. Це слова, які дарує Дух Святий в потрібній ситуації для того, щоб людину заохотити жити далі, найперше жити далі для слави Божої.
Угу.
Тобто переконати людину, що Бог має для тебе план. Це не зупинка. І з цього глухого кута є вихід, якщо ти підеш далі з Богом, якщо ти станеш частиною його задуму, але це залежить від нас. Як слова знайти підбадьорення в будь-якій ситуації, щоб заохотити молоду, старшу, середнього віку жінку жити для слави Божої далі.
Що, Тетяна, робити, щоб люди тобі довіряли, так? Щоб до тебе було легко звернутися по якусь пораду?
Ну, також я знаходжу відповідь у слові так, до Єлизавети, так, так.
Ну, так як Марія прийшла до Єлизавети, так? Вона не, не, там не написано, що вона там не довіряла чи роздумувала, думаю, варто чи не варто підійти.
До сусідки чи...
Так? Тобто вона спокійно, природно прийшла, ну, можливо, тому що це родичка, так?
Так, ну ми не знаємо, що вона думала, буду казати, не все буду казати. Ми не бачимо, що вона і почала щось розповідати. Але Бог так покерував, що поки вона тільки привіталася, поки вона, може, щось роздумала, з чого почати, але вона отримала слова підбадьорення. Я думаю, що після цього їй було легко довіритись Єлизаветі. Але я хочу звернути увагу на те, як Єлизавета її зустріла. Про це написано в сорок третьому вірші. «Звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа?» Тобто ці слова «Звідкіля мені це? Ух ти, хто до нас прийшов, які люди, які гості», ну, так якби нашими словами. Тобто ми бачимо, що така та якби радість, навіть захоплення тим, що ти звернулася до мене, ні до кого іншого. Я рада цьому, це для мене привілея. Ми знаємо, що дуже багато є жінок заклопотаних, обтяжених своїми проблемами. Коли ти звернешся до, до них по допомогу, хочеш сказати, що в тебе ну, от, от така проблема, ой, та ти не знаєш, які. Ну, тобто не всі люди доступні. Ми бачимо, як Єлизавета, вона була відкрита. Звідкіля мені, та це, це ти до мене прийшла, та це для мене велика радість.
Угу. Угу.
І чи вміємо ми бути такими ж відкритими, як Єлизавета, щоб людині було легко до нас прийти, щоб людині було легко сказати про свої проблеми, ну і, звичайно ж, і Дух Святий підкаже нам, як знайти.
І що? Ну, що, що, що робити, так? Що, що робити, щоб ти був?
Для того, щоб буде також молитися, щоб Бог допоміг мені бути відкритою.
Ага. Ну, треба змінитися також.
Так, так,
Е, якщо я переймаюся тільки своїми проблемами, тільки собою живу, то мені важко буде інших вислуховувати, тому що я сам хочу комусь щось розказати, та?
так.
І мені не цікаво, що там в тебе проблема, тому що,
Так, це правда, нам легше захоплюватися якоюсь людиною, яка отак робить. Але чи готовий я змінитися і стати такою людиною, до якої, ну, прийдуть і, і яка зможе знайти допомогу і підтримку?
ну, і, напевно, є потреба в цих людях, які, до яких хочеться прийти, хочеться розказати, і ти знаєш, що воно от тут і залишиться, так?
Так?
Чи, чи як там? Ну, це не обов'язково з секретами, так? Ну, може бути і не секрет, може бути і радість, може бути і сум, може бути проблема, може бути труднощі. Ну, ми говоримо про підбадьорення в складній ситуації, саме за це. Тому що всі ми потребуємо, особливо в сьогоднішній день, в сьогоднішній час, і чоловіки, і жінки, і всі потребують підбадьорення.
Так. Так, ну найперше я можу сказати, так якби для молодих жінок, чи взагалі для будь-яких жінок, які потребують слова підбадьорення, так? Щоб вони не шукали людину, яка легко говорить, Так?
Угу.
Просто легко говорить або говорить гарні слова. Цього буде замало. Але шукати так.
Ну, цього взагалі замало. Що все буде добре, все буде добре.
Так, все буде добре.
І коли я згадую, що мені казали, що все буде добре, думаю, де ті люди, що коли мене зараз зле, та, е, та.
Це стандарт. <laughs> І коли це нарешті почнеться, так? Е, найперше, я раджу звертатися до людей, які бояться Бога, які самі мають досвід спілкування з ним. Тому що, е, якщо дивитися на взірець цієї, як тут сталося підбадьорення, молода жінка прийшла до старшої, яка мала досвід, і написано про Єлизавету і її чоловіка Захарію, що це люди були праведні і богобійні. Тому найкраще звертатися до людей богобійних, які не тільки зможуть сказати гарні слова, але які будуть від Духа Святого натхненні сказати ті слова, які заохотять тебе далі жити для Бога, а не розчаруватися в ньому або розчаруватися в ситуації і наламати дров у своєму житті.
Ну так, це, це важливо. І е, коли є такі люди поруч. Е, ну, недавно в мене була така ситуація, що е, ну, я щось там хотів рубанути, та? І тут одна людина каже, слухай, в мене було... Я їй не казав, яка там проблема, просто так, так натяком. А вона каже, слухай, та в мене було колись таке, е, така історія маленька дитяча, я мала якесь там плаття, і я його вирішила скоро, ну, як це, відрізати, ну, обрізати, так.
Підрізати.
Е, і я, каже, його обрізала, подивився, ах, забагато, забагато, каже. А мені було сказано, мені тато казав, чи хто, чи дід, не знаю, хто казав, чи мама, чи баба, каже, ти сім раз поміряй і раз відріж. Сім раз поміряй і раз відріж. А я раз відрізав, <laughs> а там вже, вже було пізно.
Поспішила.
Тому, каже, ти подумай над цією ситуацією, я думаю, ну, треба почекати, <laughs> ще не ріжу нічого. Тому важливо, так, що коли хтось тобі щось підкаже з сторони, та, і тим більше з сторони людина, вона не є в цьому процесі, вона не є в цих переживаннях. І вона, ну, їй легше це оцінити, що то там катастрофа, чи може і не катастрофа, та?
Їй трошки легше оцінити ситуацію та проаналізувати.
А може дійсно катастрофа, треба дзвони бити. І підсумок всього сказаного, побажання, заклик.
Е, я хочу, так, е, я хочу сказати, що останні слова Єлизавети були найціннішими для Марії, і так, як думаю, для кожної християнки також. Вона сказала в сорок п'ятому вірші: «Блаженна та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Ми, жінки, хочемо бути щасливими, і ми по-різному уявляємо це щастя, особливо, коли ми бачимо серіали, які там люди щасливі, від чого вони щасливі. Але найбільше це щастя, блаженство тоді, коли ти почула голос Божий, ти повірила цьому і ти виконала. Найбільше щастя від того, я можу сказати з власного досвіду, коли Господь обрав мене для якоїсь цілі, І я відчуваю себе частинкою Його плану не тільки в конкретній ситуації, а впродовж всього життя. Він мене буде застосовувати. Так само Марія, я Господня раба, нехай буде згідно слова Твого. Вона повірила, вона віддалася Господу, і ми знаємо, що вона зробила велике діло для Бога. Так само і кожен з нас. Тільки, тільки тоді, коли ти є частиною Божого плану, ти будеш по-справжньому щаслива. Зараз світ закликає безбожний до того, що ти сама володієш своїм тілом, ти сама володієш своїм життям, ти хочеш даєш життя дитині, хочеш забираєш від неї життя. Ти вирішуєш сама. І потім проблеми, тягарі, розчарування, депресії, і людина заходить в глухий кут, з якого їй потім важко вийти. Тільки ведена Богом, як своїм творцем, який знає, що для тебе найкраще і від чого ти отримаєш справжнє задоволення, тільки тоді ти будеш щаслива. Це заохочення було таке підбадьорення для молодих жінок, для старших жінок-християнок. У мене є заклик. Будьте Єлизаветами для молодих жінок. Діліться охоче власним позитивним і негативним досвідом, але Дух Святий, коли ви будете його про це просити, вам дасть потрібні слова підбадьорення для того, щоб навчити людину жити для слави Божої.
Дякую, Тетяна. З нами була Тетяна Чорна з Городенки. Е, якщо ви хочете бачити наші попередні випуски з іншими учасниками, е, то заходьте, будь ласка, на ютуб канал телепрограми «Мир вам», ставте, будь ласка, свої вподобання, рекомендуйте наш канал іншим людям, щоб багато людей почуло Слово Боже, щоб вирішувалися їхні конфлікти, щоб вони приходили і знаходили мир в Бозі. Дякуємо вам, хай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу!